В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі євангельську історію ісціління Спасителем біснуватої дочки Хананеянки. Спаситель прийшов в міста Тір і Сидон. Це вже було язичська сторона, за межами Іудеї. І Господь там проповідував людям спасіння і грядуще Царство Небесне. Ось коли Господь прийшов в ту землю, то за ним почала кричати одна жінка. За ним йшло багато людей, а одна жінка почала кричати: «Ісусе, сине Давидів, помилуй мене. Моя дочка жорстоко біснується». Але Спаситель не відповів ні одного слова. Вона кричала, Спаситель мовчав. І апостоли вже заступилися за цю жінку і підійшли до Спасителя і кажуть йому: «Відпусти її, тобто допоможи їй, тому що іде і кричить за нами». Але Спаситель сказав їм: «Я післаний тільки до овець дому Ізраїлева». А жінка підійшла і каже: «Господи, поможи мені». І Господь каже їй: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». А вона каже: «Господи, але і пси їдять крошки, які падають зі стола господ їх». Тоді Спаситель, почувши ці слова, сказав: «О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі по твоєму бажанню». І ісцелилася дочка її в той час. Таку священну історію сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква, і ми намагаємося повчитися з цих божественних діл, діянь, щось спасительному і корисному для себе.
У цій історії ісціління біснуватої дочки Хананеянки два таких ярких для нас повчання. Це перше – віра Хананеянки, яку Бог похвалив. Він сказав, що велика твоя віра. В чому її віра виражалась? Вона спочатку сказала: Ісусе, сине Давидів, тобто це Ісус, це, син Давидів, це по плоті, Христос по плоті, то людська природа Христа. Помилуй мене. І вона тобто ісповідувала во Христі людську природу, що Господь прийшов на землю і взяв на себе людську природу. І коли жінка підійшла вже після того, як апостоли просили Спасителя, то вона сказала другі слова: «Господи, поможи мені». Тобто вона вже ісповідувала во Христі Божество, що Він є істинний Бог, істинний чоловік. Це правильна віра жінки. І більше того, вона була настільки глибока, вона розуміла ще іншу тайну духовного життя, яка вже відноситься до людини. Ми всі в житті своєму страждаємо, мучимося, переживаємо, скорбимо і шукаємо причин, де вони знаходяться у цього всього, що ми переживаємо. А всього цього причина, основна причина наших болезней, скорбей, труднощів, іспитань – це наші гріхи. І вона просила у Бога: прости мені мої гріхи, тому що за мої гріхи моя дочка страждає. Це глибоке розуміння природи духовного життя. А коли жінка сказала ще, що коли Спаситель сказав, що книжки недобре давати хліб від дітей і кидати псам, і вона сказала, що пси їдять книжки, які падають зі стола, то це було вираження великого смирення цієї жінки. Вона не образилась, що її назвали псом. І вона не образилась, що Господь сказав, що я не хочу від дітей брати і давати тобі, яка якби рівно до собаки. Це глибоке смирення. Господь теж похвалив. І воно, це смирення зробило її способною вмістити собі велику Божу благодать, яка її душу ісцілила, і зцілила її дочку.
Тут є взаємозв'язок між вірою і смиренням. Правильна віра, якщо вона правильна в людини віра в Бога, вона знає, хто такий Бог, що Він хоче від нас, і які обов'язки наші по відношенню до Бога, що ми маємо робити. І якщо людина має правильне поняття, то від цього поняття, від такої правильної віри, яку Господь назвав велика віра, народжується смирення. Є така добродетель, яка називається смирення. Господь сам себе називає смиренним, що яко кроток і смиренний єсмь, Господь говорить в Євангелії про себе. Смирення. Смирення дає благодать. Верніше, смирення робить людину способною вмістити в собі божественну благодать, яка укріпляє людину, яка ісціляє людину, яка допомагає людині долати труднощі, складнощі, які зустрічаються в неї на шляху земного життя. Деякі рахують смирення – це слабість. Смирення – це не слабість, смирення – це є велика сила, тому що смиренному дається та сила, яку ніхто не може перемогти. Смирення – це є правильне розуміння Бога. Це людина, яка має добрий, світлий, чистий розум, який постигнув божественні тайні зразу і розуміє, хто такий Господь є. Що Він творець неба і землі, що Він є владика всієї тварі, що Він є милосердя, розум, мудрість, любов, життя. Господь, життя наше і смисл нашого життя, Його красота. І це людина смиренна розуміє, тому вона, а ми люди, з землі створені. От взяли, Господь взяв перці земної і зробив людину. І вдунув в лице її дихання життя. Оце смиренне розуміє, і він веде себе, як повинна вести себе персть, земля. А ми знаємо, що земля, коли нема вітрів, всяких бурь, то вона спокійно завжди. Коли такі бурі, то порохи піднімаються вверх. А так вона спокійно на землі, ми її топчемо, ми на неї плюємо на неї, ми там робимо що угодно, а вона замість цього що нам дає? Хліб, рослини, фрукти, все, все, все дає земля людині. Оце є смирення, коли людина розуміє, що вона є прах і пепел. А піднімається, і в людині теж піднімається цей прах внутрішній. Коли гордість починає віяти всередині людини, то ця гордість, цей вітер гордості, він піднімає цю пиль, яка всім мішає, яка і самому мішає тому, хто її носить в собі.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми берегли чистоту Святої Православної віри. Зараз в житті багато всяких спокус, всяких брані, там, одні на одних других говорять одне, другі на других говорять друге. І проти церкви там говорять, ну, несусвітне. І все це має таку ціль, це основна ціль цього всього клевети, цього нападок цих, щоб людей збити з правильної віри, щоб людина почала шукати того шляху, який немає скорби в собі. А таких шляхів нема. Безскорбний шлях тільки в пекло, легкий, широкий, а до спасіння вузький шлях, тернистий і скорботний. І ми повинні про це пам'ятати і берегти чистоту Святої Православної віри, яка допомагає людині досягнути самого головного, це вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.